Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Гість залишається на ніч. Каю і Лео гралися динозаврами.
Вечеря, Каю, вечеря.
Ха-ха. Ну гаразд, динозаври, ідіть гратися далі. Але не забувайте, Лео скоро треба додому.
А Лео не може ще залишитися, будь ласка.
Вибачте, хлопці, але вже пізно. Час лягати спати.
А Лео може переночувати у нас, будь ласочка.
Я не проти, а ти що скажеш?
Звичайно, якщо батьки Лео не проти.
Ура!
Гаразд. На добраніч, мамо. На добраніч, тату. Я можу залишитись.
Ура!
Будеш спати у спальному мішку, Лео, прямо поряд з Каю. Я не заперечую. Спи солодко.
Каю подумав, що спати на підлозі дуже класно.
Я хочу спати у спальному мішку.
Ні, мені подобається у мішку. Лео наш гість любий, його бажання закон.
Ось ваші рушники і нова зубна щітка для Лео.
Я теж хочу нову щітку.
Вибач, друже, у нас тільки одна нова.
Лео може взяти мою щітку.
Знаєш, це не найкраща ідея. Лео наш гість, тому він отримує нову.
Каю здалося нечесним, що гість отримує усе найкраще.
Мені потрібна моя піжама з тиграми.
Сьогодні можеш позичити піжаму Каю.
Я завжди сплю у піжамі з тиграми. Я хочу додому.
Каю засмутився, що Лео засумував. Він вирішив підняти йому настрій.
Можеш взяти мою піжаму з динозаврами.
Це дуже люб'язно з твого боку, Каю. Лео, ти як, у порядку?
Каю і Лео придумали, як їм обом одягти піжаму з динозаврами.
О, а мені подобаються ваші піжами. Час спати. Добраніч, Каю, добраніч, Лео. Побачимось вранці.
Добраніч, тату.
Добраніч.
Тепер Каю і Лео удвох спали на підлозі.
Добраніч.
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 У парку.
Каю! Гаразд. Готова, Роузі?
Каю не сиділося на місці, тому що міс Мартін вела його з друзями до парку.
Привіт, Каю!
Привіт, Привіт, Лео. Привіт, Клементино. Бувай, мамо.
Я теж піду. Ви з Каю пограєтесь пізніше, Люба. Бувай, Каю. Бувай, любий. Гаразд, ходімо.
Бувайте.
Ми прийшли. Мара, Клементина, Ксав'є, Емма, Каю, Лео. У мене для вас нова гра.
Каю зацікавився. Міс Мартін завжди вигадувала цікаві ігри.
Я виграю.
Ні, я. Наздожени мене. Ура! Я перший.
Спробую так.
Це класно.
А тепер всі до мене. Хто хоче пограти в нову гру? Добре.
Сьогодні будемо грати в командах.
Ти можеш бути зі мною.
Ми ще не знаємо, хто з ким буде. Це сюрприз. Я витягатиму ваші імена і утворюватимуться команди. Добре?
Так!
У першій команді будуть Ксав'є та Емма. Лео і Клементина.
Каю був розчарований, що його найкращий друг не з ним у команді.
Мара і Каю. Перегони бляшанок. Кожна команда отримає одну бляшанку. Клементино, Ксав'є. Це буде лінія старту. Дякую, Лео. Дякую, Клементино.
Як у це грати?
Правила наступні. Ви по черзі несете бляшанки, і чия бляшанка швидше повернеться до лінії, та команда виграє.
Ха, я виграю.
Побачимо. Мара, Клементина, Емма, ідіть до дерева і чекайте. Коли вам передадуть бляшанки, біжіть назад.
Я швидко бігаю. Я бігаю швидше.
Готові, хлопці? На старт, увага! Руш! Давай, Каю! Каю, повернися!
Каю так захопився, що забув передати Марі бляшанку.
Каю, зачекай! Каю, повернися!
Ура! Я переміг!
Каю, ти забув про мене! Мара має рацію, тому перемогла команда з жовтою бляшанкою. Клементина і Лео. Ми перемогли!
Ми перемогли!
Ми перемогли!
Перемогли!
Каю засмутився, що через нього його команда програла.
Давайте змагатися знову. Звичайно.
Каю зрадів, що у нього знову буде шанс перемогти.
Ура! Цього разу ми переможемо.
Так!
Ха!
Дивись, як я вмію.
Ух ти!
Можемо включити це в наступні перегони. Ще є якісь ідеї? Можна спускати бляшанки з гірки. Чудова ідея. Отже, спускаємо бляшанки з гірки, потім партнер проходить по краю пісочниці і повертається назад до фінішу. Згода?
Ура!
Тепер починають дівчата. Хлопці, ви чекаєте внизу біля гірки.
На старт. Увага! Руш!
Це просто. Ой, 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 ой.
Давай, Каю!
Це було не так вже й просто, але Каю зробив це.
Я пройшов.
Команда із зеленою бляшанкою прийшла першою. Перемогли Емма і Ксав'єр.
Каю пишався, що пройшов краєм пісочниці. Він уже не переймався так перемогою.
Які ж ви усі молодці! У мене для вас сюрприз. Я подумала, що вам сподобається.
Жувальні цукерки! Ура!
Це були улюблені цукерки Каю, і він знав, що дехто їх просто обожнює.
Роузі хоче.
Спочатку давай на випередки. Дай мені м'яч і йди до коробки з іграшками. Гаразд?
Каю хотів навчити Роузі нової гри.
Ти, каже, руш.
Ну, гаразд. Руш.
<laughs> Віддай м'яч мамі. Ми перемогли! Наша команда перемогла. Це тобі. М-м-м. Це мені. А це тобі.
Дякую, це цікава гра. Пограємо ще раз?
Ми не можемо.
Чому?
Ха-ха, у нас більше немає цукерок. Ха-ха.
Цукровий будиночок. Джонас запросив родину Каю на ферму. Каю дуже подобалося, як дзвеніли дзвіночки.
Дзинь, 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 дзинь. Дивіться. До дерева прив'язане відро.
Саме так. Давайте поглянемо.
Ой. Ха-ха. Нам сюди. А що там? Це вода?
Це схоже на воду, але це сік з кленового дерева. Він витікає звідси, бачиш?
Каю був здивований, що таке може бути.
Хочеш скуштувати?
Роузі теж.
З соку можна багато чого зробити.
Що саме?
Різні смачні речі. Кленовий сироп, кленовий цукор або кленове масло.
М-м.
Спочатку потрібно зібрати трохи соку.
Я хочу допомогти.
Гаразд, друже, віднесеш це до саней.
Можна спробувати?
Звичайно, давай. Молодець. Відвеземо сік до цукрового будиночку і приготуємо різні солодощі. Подивіться, сік став кленовим сиропом.
Ух ти!
Каю не вірив своїм очам. Рідкий кленовий сік став густим сиропом.
Можна скуштувати.
Він зараз дуже гарячий. І крім того, його ще потрібно варити, і тоді буде сюрприз. Будьте люб'язні, підготуйте для мене стіл на вулиці. Звичайно, я піду туди.
Я теж.
І я теж. Сніг.
Чудово, Каю, ми швидко впораємось. Сніг має лежати рівним шаром.
<laughs>
Чудово! Відійдіть, воно дуже гаряче.
Навіщо ви виливаєте це на сніг?
Сніг охолоджує сироп. Це мої найулюбленіші цукерки – кленові іриски. Скуштуй, друже. Мм, це найкращі кленові іриски, які я їв.
Моя черга.
І Роузі теж. М, просто смакота.
Допомогти тобі, Каю?
Каю хотів сам взяти іриску. Йому кортіло її скуштувати. Зимова таємниця.
Бувай, Каю.
Тату, зачекай на мене.
Ха-ха, Каю, ти щось забув.
Готово.
Вночі сильний вітер скинув на землю годівницю для птахів. Тато ремонтував її.
Ну от, все у порядку, можна наповнювати.
Давай я.
Молодець, пташки зрадіють.
А де вони?
Вони повернуться, коли ми повісимо годівницю назад. Бачиш, пташки вже побували тут і залишили сліди.
Каю здивувався, що пташки залишають сліди на снігу.
Каю, до тебе гості. Вони йдуть подвір'ям.
Каю зрадів, побачивши близнюків.
Привіт, Джефрі. Привіт, Джейсоне.
Тільки будьте на подвір'ї, щоб ми вас бачили.
Гаразд. Дивіться, сліди пташок.
Я вмію робити більші сліди.
<laughs> Давай ходити гуськом. Всі за мною. Готові? Вперед! <laughs> О, дивіться.
Новий слід зацікавив Каю. Менший за його сліди, але більший за пташині.
Йдемо по сліду.
Він зник.
Каю хотів знати, куди вів цей слід.
Він зупиняється тут.
Граємо у квача сніжками.
<laughs>
Я тебе впіймав, Каю. Ей!
Дивіться.
Хто міг так скидати сніг?
Білка! <laughs> Вона тікає.
Дивіться, це вона залишила сліди.
Каю зрадів, що відкрилася таємниця зникаючого сліду.
Вона хоче погратись. Зачекай.
Каю, Джефрі і Джейсон втомилися, намагаючись наздогнати свого нового енергійного друга.
Давайте робити зірки.
Так. Так, так, давайте. <laughs> Дивіться.
Білка теж так робить.
Тож Каю, Джефрі і Джейсон вирішили зробити ще кілька зірок, які вийшли дуже гарними. Сніжний день Каю. Каю любив сніг. Йому кортіло вийти погратися.
Подивіться, який сніг.
Сніг. Давайте після сніданку я відвезу вас на санчатах до парку.
Ура!
Ну, поїхали.
Швидше, мамо.
Я спробую. Тримайтесь.
А, вибачте, я не можу. Сніг надто глибокий, а ви важкі.
Я допоможу. Можна мені пограти з Андре?
Гаразд.
Андре був одним із старших друзів Каю. Каю було важко видертися на велику купу снігу.
Подивись на мене. Я король замку.
Подивися на мене.
Каю подобалося стояти на верхівці. Йому було видно все навколо.
Привіт.
Каю, ходи сюди.
Добре.
Ми можемо зробити снігову вежу.
Так.
Хоча Каю не вмів будувати снігових веж, ідея йому сподобалася.
Поставимо твою грудку нагору, і наша вежа буде вища.
Каю хотів показати Андре, що він теж може допомагати.
О, обережно! Просто не штовхай так сильно. Спробуй закріпити отак. Ох ти.
Так.
Ось так. Тепер нам потрібні сніжки.
Щоб кидати ворогів, так.
Каю!
Саро, привіт.
Привіт! Можна грати з вами? Так, ти можеш бути ворогом. Ей, це не чесно. Я була не готова. <laughs> Перерва! У нас скінчилися сніжки. Хочете зробити вежу вищою? Яка чудова снігова вежа. Можна вам допомогти?
Ага.
Каю!
Дякую, Роузі.
Каю вважав, що це був найкращий сніжний день з усіх.
Це бабуся. Нам дуже весело разом. Ми любимо годувати у парку пташок. Бабуся гарно малює і робить різні цікаві штуки. А ще ми граємо музику. Я люблю бувати у бабусі у гостях.